Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас на засіданні присутні п'ять депутатів Нікопольської міської ради, члени постійної комісії. Засідання ми можемо читати повноважень, бо у нас більше квоти нашої комісії. Наших депутатів. Є пропозиція розпочати наше засідання постійної комісії міської ради з питань інвестиційної діяльності, соціально-економічного розвитку підприємства, бюджету та фінансів. Прошу розглянути порядок денний засідання комісії. У нас є два питання. Це про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунального підприємства міських автомобільних дорог один Нікопольської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням Нікопольської міської ради від двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року двадцять сім сорок сім вісім та затвердити її у новій редакції. Зараз хвилинку. Секретар. Алло? Ага. Все добре, дякуємо.
Аліна, може, подмигнуть.
Угу. Е, так, і друге рішення у нас про затвердження змін та доповнення до додатку один програми розвитку благоустрою та інфраструктури міста Нікополя на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки.
Ми тут.
У кого є зауваження чи пропозиції в порядку денному? Тоді що голосуємо. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денному. Прошу зараз послухати докладчика, зараз ми пошукаємо. Прошу. Доброго дня.
Доброго дня, шановні, доброго дня.
Про внесення змін та доповнення до програми фінансової підтримки комунального підприємства.
Отже, ми, е, у нас зміни в програмі МАТ один. Е, ми знімаємо, вірні, міняємо цільове призначення мільйон гривень, які були на електроенергію. Е, міняємо призначення на закупівлю матеріалів для поточного ремонту доріг. Це ми бачимо, що в місті ми робимо е, методом струйного бронювання ямковий ремонт. І це бітум і щебень. Бітум вісімсот п'ятдесят тисяч, щебень сто п'ятдесят. Це перенос внутрі програми.
А коштів потім вам вистачить?
Ну, судя по тому, що вряд чи війна, військовий стан закінчиться, світло в місті включатися не буде. Ми
Колеги, якщо дозволите, якщо дозволите, а, в нинішніх цінах на електроенергію ніяких коштів не вистачить.
думаю, що вистачить.
Тобто, якщо завтра закінчується війна і скасовується розпорядження а, Євтушенка про а, запровадження світломаскування, ми не зможемо включити електрику.
Не Євтушенко, а голови Нікопольської районної військової адміністрації.
Ну, ми все рівно світло включити не можемо, тому що це ну, сума, щоб ви розуміли, десь двадцять-тридцять мільйонів гривень. При теперішніх цінах на ринку ер де ем де де. Слава Богу, що у нас зруйнована мережа зовнішнього освітлення, ми ввімкнути миттєво все рівно не зможемо. Так що у нас буде якийсь залишок часу для вирішення цього питання.
Добре.
Ви працюєте над цим?
Хто за?
Ви встановлюєте це, ну, працюєте над якимись сонячними батареями, накопичувачами, там, якимись новими технологіями?
Ну, безумовно, безумовно, безумовно. На теперішній час, наскільки я розумію, <clears throat> перше, що ми впровадимо, це джерела безперебійного живлення на двох світлофорних об'єктах міста. Тому що світло то ще так-сяк, а два світлофорних об'єкти на трасі Н два, на Н двадцять три це аварії це.
А ще дуже додаткове питання. Скажіть, будь ласка, а тепер яке на владі, коли він буде спрямований?
Е, на теперішній час ми там шукаємо коротке замикання, тому що десь ще якийсь уламок сидить, знайдемо, і там все працює, тільки вивалюється в помилку, тому що коротке замикання на п'ятому каналі.
У кого ще є питання? Голосуємо? Хто за? Одноголосно.
Це був єдиний світлофорний об'єкт з новими кабелями.
Отстрілюю.
Та його порубали.
Що, переходимо до другого питання?
Да.
Про затвердження змін та доповнення додатку один програми розвитку благоустрою та інфраструктури міста Нікополя на двадцять четвертий рік та двадцять четвертий рік.
Це запитання, що я доповідав до прошлої комісії, то ми знімаємо три двісті мільйонів з ліквідації наслідків, плюс сто тисяч на цьому рахунку було вже на розробку проєкту, і перекладаємо на реконструкцію нагнітача повітря для очисних споруд.
А то ближе, ну, більше на сто тисяч Так?
Это, а, так як там уже сто тисяч було на цій статті, це буде правильно показувати, що вже ми три тисячі двісті знімаємо, але там на тому рахунку буде три тисячі триста, бо проєкт ми вже розробили і ми ці кошти витратили.
Тобто технічно.
Там спочатку заклали було три і два мільйона на загальну суму, де вісім була субвенція, потім спільним управлінням було вирішено, що так не зовсім вірно робити, і повинно обласний бюджет відокремити від місцевого.
Це по другому,
І тому вісім мільйонів у нас залишається, залишається як вісім, а три і два ми переносимо,
ну, це по-другому короче,
Угу.
у нас вже захід був. Тобто, і також відображаються зміни по ка пе міській автомобільна дорога.
у нашій же програмі.
Так, тому що там іде між різними кодами видатків, і тому повинно бути відображено.
Там бітум йде по одному коду видатків, а щебінь по іншому коду. Тому ми зобов'язані відобразити це в нашій програмі.
Скільки ще доріг будуть ремонтувати?
Поки погодні умови будуть дозволяти в цьому році. Я думаю, до середини жовтня.
Розраховуємо, що ми ще зробимо, ну, десь тисяч двадцять-тридцять квадратних метрів. Наразі на теперішній час ми придбали шість бетоновозів емульсії, і е, це ми все витратили приблизно на п'ятдесят тисяч квадратних метрів ремонту. Тобто зараз ми придбаємо ще два бетоновози, і це буде, можете порахувати пропорційно, ну десь.
А які райони будуть?
А, точно знаю, що я зроблю вулицю Плавневу, точно знаю, що я зроблю вулицю Лісову, а, вулицю
Добролюбова, від Вчительської до піонерлагеря, Хохлова, Ващенка, е,
Добролюбова від вчительської до піонерлагеря. Це ми зробили.
А оце з першого кварталу до остановки буде
Ващенка ні.
А, Хохлова не Хто?
робитися? Від першого кварталу до остановки.
Так там зроблено.
Яка вулиця?
Ну, Добролюбова.
Так там зроблено.
Да?
Вона зроблена вже ще в травні.
Зроблено. Вот эти штаны, штаны вот эти сделаны.
Зроблено. І ми заходимо на внутрішній квартал. От внутрішній квартал
Олексій Володимирович, ну ще е, є така, ми ж як, ми цією машиною робимо подалі від цієї зони, де обстріли, а є діляночки у нас там от, і ми так вирішили, що не дай Боже, що щось трапиться, щоб ми максимально накрили центр, і потім трошки спустимося там, десь там.
Може, не треба ризикувати людьми і технікою.
Ну це буде вже туди, це буде туди вже у жовтні.
А зараз ви е, в лікарні зробили?
Що, яка вулиця?
За Районна лікарня, адресу назвала.
Там Степана Разіна.
А, ми там відсипали. Відсипали.
Там срезом ми отсыпали.
Відсипали? Да.
Бо там так.
Да. Відсипали, але там асфальтування там не робили.
Ну, тут було.
Ну, так.
Ну, якось так.
У кого є ще питання? Так. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Ну, і ми вам дякуємо.
Дякую, шановна комісія.
На все добре.
Що
Порядок денний наразі вичерпано.
за результатами два питання було, два питання вирішено.
Да, дякую, що, дякую, що зібралися.
Засідання закінчено.
А все.
Да.
Дуже.